Вночі 28 вересня росіяни завдали 8 ударів по Запоріжжю. Спершу били СРСЗВ по Дніпровському району, а на світанку калібрами по Шевченківському. Одна з ракет влучила поруч із житловим будинком. Від удару два під'їзди охопили пожежі. З палаючих осель надзвичайники врятували 13 мешканців. І ще протягом кількох годин виводили переляканих людей із зони ураження, а маломобільних просто виносили на руках.
Я побежала бегом, а тут дым, дым, дым.
Ну, пережили в ужас. Страх, ужас. Як воно все посипалося. У нас квартира тільки розбилась, у нас не горіла. У нас на першому етажі у нас все розбилося. Там вікна, все летело з вікон на меня на кровать. Короче, я еле вылезла, меня засыпало. И муж меня вытягивал, двери заклинило. Спасибо, спасатели вытянули нас.
Від атаки постраждали понад 40 людей. Десятеро нині у лікарнях, серед них троє дітей.
Хлопець 11 років, стан важкий, проте стабільний, він госпіталізований в хірургічне відділення, діагноз мінно-вибухова травма, уламковий точковий перелом кісток, склепіння черепу та закрита черепно-мозгова травма. Другий хлопчик 12 років знаходиться в відділенні екстреної медичної допомоги з діагнозом гостре отруєння чадним газом. Стан важкий, проте стабільний, знаходиться на кисневій підтримці. Дівчинка 9 років з діагнозом мінно-вибухова травма, акубаротравма, середньоважкий стан, знаходиться в хірургічному відділенні.
А наразі до лікарні звернулося 15 постраждалих, серед них жінки і чоловіки. Переважно вогнепальні осколкові поранення, політравма. З 15 один пацієнт ушпиталений до травматологічного відділення з політравмою. Іншим надана медична допомога.
Евакуювати людей рятувальникам допомагали й благодійники.
Працюємо декількома командами. Вже вивезли ми маломобільних людей, доправили до шелтеру, до нашого шелтеру з маломобільними людьми. Зараз продовжуємо працювати на місцях, надавати потрібну допомогу, в тому числі домедична допомога, психологічна допомога.
Тобто допомагаємо на місцях, чим можемо.
Паралельно з цим рятувальники гасили пожежу. Від удару зайнялись квартири у центрі будинку. Кілька десятків вигоріли вщент.
Великих руйнувань на зараз ми не спостерігаємо, не бачимо. І висновок зробить комісія, яка буде обстежувати будинки після пожежі, після того, як допустять нас спеціалісти обстежувати будинок ізнутрі, як кажуть. А на зараз маємо постраждалих будинків по двом локаціям десь біля 30. Це вікна, балкони, двері. Ще раз зауважу те, що на зараз ми розрушень, руйнувань несучих конструкцій по будинкам не спостерігаємо.
Вибуховою хвилею пошкодило й сусідні житлові будинки. Повибивало вікна та балкони, понівечило й розташовані поряд крамниці.
Ми спали, потім як трусануло,
На двір я вибіг.
зіскочили, в чому були, і на вулицю. І все.
Ну, чули, як свистіла, десь тут рядом впала, спишку бачив.
Над головою летіло, над домом.
Так.
Дуже трусануло дом.
На місці удару людям допомагає аварійна муніципальна служба «Запоріжремсервіс» та добробатівці. В квартирах закривають потрощені вікна. Власників осель, які постраждали у цю ніч, реєструють у палатках працівники соцзахисту. Разом із цим ведуть і список тих, чиє житло згоріло від пожежі. Їх тимчасово переселяють до пунктів незламності і шелтерів. Нині там вже шестеро містян.
Ми відселяємо зараз з будинків постраждалих у пункт незламності на зараз, і там опрацьовує їх соціальний захист. Розбираємось, якщо житло буде непридатне для проживання, тоді будуть визначатися місця переселення людей.
Проте переважна більшість містян планує залишитися у своїх оселях.
Як окна заб'ють, то будемо порядок наводити трошки. Якщо зараз же морозів ще нема. А так у нас родственники є, так що діти є, сваха є, так що, звісно, нас не бросять.
Тим часом у Дніпровському районі міста пошкоджені кілька десятків приватних будинків на трьох вулицях. Один зруйнований повністю. Поруч працює комунальна техніка. Сусіди та друзі допомагають один одному розбирати завали. Місцеві кажуть, перші вибухи чули близько першої години ночі.
Нарахувала три, а тоді вже четверте. Даже вибуха не чула. Просто летіло скло. Серце рветься, плаче. Надо, тримаємось.
Наслідки ударів на всіх локаціях ліквідує комунальна воєнізована аварійно-рятувальна служба. А тут, у приватному секторі, на деяких будівлях частково й ремонтують дахи. Кажуть, працюватимуть до темряви.
Розбираємо завали, демонтуємо аварійні конструкції. Заявки ростуть і ростуть, люди приходять, багато пошкоджених дахів.
Власникам пошкоджених будинків благодійники передали легкі будівельні матеріали і гуманітарну допомогу.
Наша команда привезла Тарпуалін для того, щоб допомогти людям залатати пошкоджені вікна та дахи, а також продуктові та гігієнічні набори, які можуть допомогти на деякий час пережити цю страшну подію.
Від Товариства Червоного Хреста працюють також і команди психологів, допомагають людям здолати пригнічений настрій. Кажуть, разом із екстреними службами міста готові бути поряд і допомагати всім, хто цього потребує. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.